Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський вперше поговорив із спікером Палати представників американського конгресу Кевіном Маккарті. Ця розмова важлива насамперед тому, що саме Маккарті був критиком американської допомоги Україні. Підкреслював, що Україні не можна надавати так званий відкритий чек і що потрібно перевіряти ту допомогу, яку отримає Україна від США. Володимир Зеленський публічно запрошував Кевіна Маккарті відвідати Україну. Однак спікер Палати представників американського конгресу підкреслив, що для того, щоб перевірити якість допомоги, йому не потрібно здійснювати такий візит. Контраст із позицією попередниці Кевіна Маккарті, демократки Ненсі Пелосі, яка на чолі делегації американських конгресменів відвідала українську столицю у найтяжчі дні. Однак останнім часом Кевін Маккарті намагається зайняти чільне місце у американській зовнішній політиці. Зокрема, нещодавно він зустрівся із президенткою Тайваню Цяй Інвень в Каліфорнії, таким чином продовжуючи традицію своїх попередників на посаді спікера Палати представників американського конгресу у підтримці Тайваню. І незважаючи на те, що така зустріч викликала гостру реакцію Китайської Народної Республіки, тим не менш вона продемонструвала, що спікер-республіканець у питаннях, пов'язаних із підтримкою демократії, буде займати ту ж саму позицію, що і спікерка-демократка. Очевидно, що і розмова Зеленського із Маккарті також підкреслює таку спадкоємність. При цьому український президент за офіційними повідомленнями підкреслив, що Україна готова звітувати за кожний долар допомоги Сполучених Штатів. Зеленський вже у цій розмові запросив Кевіна Маккарті відвідати Україну. І будемо сподіватися, що саме ця розмова допоможе очільнику Палати представників американського конгресу здійснити такий візит. Зеленський ж не дарма дякував Маккарті за двопартійну підтримку. Підтримка України, звичайно ж, залежить від того, як будуть ставитися до такої підтримки представники обох партій американського конгресу, як демократи, так і республіканці. Тим більше, що вже незабаром у Сполучених Штатах стартує передвиборча президентська кампанія, і республіканець має всі шанси потрапити до Білого дому.
Таким чином, від позиції Республіканської партії Сполучених Штатів може залежати підтримка України і у наступний період війни Росії між Україною, якщо ця війна продовжиться після дві тисячі двадцять п'ятого року, і, звичайно, підтримка Сполучених Штатів у відновленні України та у недопущенні нових військових конфліктів між Росією і Україною, до яких можуть прагнути російські керівники. Так що це дійсно важлива розмова, яка нагадує, що Сполучені Штати готові допомагати Україні, незважаючи на те, що партійна приналежність керівників країни може відрізнятися. Президент України сьогодні відвідав Авдіївку. І цей візит з точки зору більшості світових медіа контрастує із подорожю президента Російської Федерації Володимира Путіна. У відеокадрах поїздки Путіна до Луганської і Херсонської областей, які були оприлюднені прес-службою Кремля, із, до речі, абсолютно незрозумілою констатацією того, коли дійсно були здійснені ці поїздки, є очевидно найголовніше. Російський президент відвідував штаби далеко від реальної лінії фронту. І єдиною метою його подорожі було підтримати генералів, які свого часу знаходилися у реальному конфлікті з вищим військовим командуванням Російської Федерації. Таким чином, Путін продовжує створювати відому вже за останніми десятиріччями в російському керівництві систему стримувань, намагаючись продемонструвати, що кожний, навіть найбільш високопоставлений керівник у Російській Федерації може бути замінений на своїй посаді тим, проти кого він сам і бореться. А от поїздка Володимира Зеленського була спрямована насамперед на підтримку українських бійців, які захищають позиції нашої країни перед намаганнями росіян продовжити наступ на території Донецької області і виконати задачу Володимира Путіна – вийти на адміністративні кордони цієї української області, яка анексована Російською Федерацією. І як бачимо, навіть через більш ніж рік після початку війни Володимира Путіна проти України російським військам не вдається виконати цієї задачі свого верховного головнокомандуюча саме дякуючи мужності українських бійців у таких місцях, як Авдіївка чи Бахмут. Під Бахмутом бої продовжуються, і сьогодні українське військове командування знову говорило про контрольованість ситуації в цьому українському місті, яке продовжує залишатися місцем запеклих боїв між українськими військовими та насамперед найманцями з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», створеної шеф-кухарем президента Росії Володимира Путіна Євгеном Пригожиним. Президент Бразилії Лула, який останніми днями відзначився пропозиціями щодо необхідності проведення перемовин між Росією і Україною, і замість того, щоб засудити агресора Російську Федерацію, почав засуджувати Сполучені Штати і Європейський Союз за допомогу Україні, тепер намагається змінити свою точку зору після того, як з гострими критичними заявами щодо його висловлювань виступили і у Білому домі, і у Європейському Союзі. І нагадали, що Бразилія підтримала практично всі документи Організації Об'єднаних Націй, де Росія засуджувалася як агресор. Лула, очевидно, зрозумів, що якщо він не буде давати чіткої юридичної оцінки дій Російської Федерації проти України, нічого не вийде навіть не стільки з його миротворчої активності, скільки з його міжнародного авторитету. І вже сьогодні на перемовинах із президентом Румунії Клаусом Йоханнесом бразильський президент підтвердив, що він шанує територіальну цілісність України і заперечує право Росії на агресію, засуджує російську агресію. Ці слова, звичайно ж, відрізняються від попередніх заяв бразильського президента, в яких він говорив, що, звичайно ж, Володимир Путін має вивести свої війська з території України і припинити агресію, але й Володимир Зеленський має усвідомити, що не може отримати усього. І, зокрема, говорив про окупований український Крим, нібито як про територію, яка має залишити після, залишитися під окупацією російських військ. Теперішня заява президента Бразилії, як і заяви інших бразильських урядовців, показують, що у цій країні усвідомили усю небезпеку солідаризації з Російською Федерацією, яка, очевидно, у президента Лули відбулася під впливом його візиту до Китайської Народної Республіки, керівництво якої і досі, коли говорить про війну Росії проти України, повторює російські пропагандистські штампи. І стає очевидним, що орієнтація саме на Китай стає зараз досить небезпечною для випрацювання чесної позиції по відношенню до російської агресії і спроб президента Володимира Путіна створити так званий новий світовий порядок, який буде мати на увазі саме примат сили, а не примат права. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!